Саме такими словами завершився футбольний турнір серед дитячо-юнацьких команд дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років народження. Турнір був присвячений пам'яті тренеру Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи Миколи Євдокімова і пройшов в спортивній залі Могилів-Подільського монтажно-економічного коледжу. Серед учасників вісім команд з Новодністровська, Мурованих Куриловець, Чернівців та Могилева-Подільського. Юні футболісти, продемонструвавши командний дух, наполегливо виборювали кожне очко в турнірній таблиці. Учасники виявили неабияку спритність, майстерність у володінні м'ячем, витривалість та чудову гру. Емоції зашкалювали як на полі, так і поза його межами. Адже група підтримки, в складі якої були переважно батьки, давала мотивацію дітям та бажання боротися і перемагати. У підсумку Дністер Могилів-Подільський дві тисячі шістнадцятого року народження переміг своїх менших суперників у серії пенальті три один, отримавши перше місце. Бронза дісталася команді «Тірас» з Новодністровська. Переможці та учасники турніру були нагороджені кубками, медалями, грамотами. Також кубками були відмічені кращі гравці турніру. На футбольне свято завітала і помічниця народного депутата України Геннадія Вацака Тетяна Фоменко, яка передала юним спортсменам вітання і солодкі презенти від народного депутата.